Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вирішила сьогодні у суботу записати цікаве відео, тому що пишуть такі коментарі, що сортова пеларгонія не цвіте зовсім. Купила у вас черенки, виросли кущі, чомусь не цвітуть. Ну, от я так подумала і вирішила, що все-таки допускаються ряд помилок, які, можливо, не дають вирости і зацвісти повноцінно, як ви бачите у мене. Мої пеларгонії усі цвітуть. Нема такого, щоб, крім деяких зонартиків, які є такі спеціально, що вони зацвітають через рік-два, ви бачите, усе цвіте рясно, без проблем. Тому тема сьогоднішнього відео – 5 помилок у догляді за пеларгонією. Також розбираємо кожну помилку, розповідаю, які помилки і як правильно має бути, і у вас усе вийде. Допомагає нам у відео ось марокканська принцеса, Коко Шанель, зірка водолія. Тому приступаємо. Перша помилка, яка допускається у вирощуванні наших квітів пеларгоній. І саме перед це, коли ми отримуємо живці чи купуємо рослинки на базарі, неважливо де, ми хочемо їх пересадити у горщик і підбирається неправильний об'єм. Тому, якщо ми отримали кущик, чи це живець маленький, я показую зразу на прикладі, потрібно правильно підібрати об'єм. Тобто рослинка посаджена ось такий великий об'єм, вона просто не потягне. Вона буде мучитися довго. Пеларгонія повинна саме перед заповнити кореневою земляний ком, а тоді буде нарощувати зелену масу. В такому випадку такий кущик або живець, дуже багато випадків є, що так саджають. При посадці у великий об'єм рослина просто загине або буде стояти, мучитися, жовтіти, хворіти. Чому так відбувається? В маленькому об'ємі коренева швидко освоює земляний ком. У великому це відбувається довго. При поливі земля не висихає і тоді грибки, чорна ніжка. Як це правильно робиться? Я ось підібрала для кожної рослинки вже відповідний об'єм. Якщо це малесенький живець, із 100-грамового стаканчика він переходить у 200-грамовий горшечок. Орієнтуйтесь на палець більший об'єм. Переводиться перевалка. Показувала неодноразово у відео. Трішечки більший, ось вже така рослинка, стартер, пересаджується от чуть-чуть більший, ось такий у 300-грамовий об'єм, 350.
Також ось такий кущик переходимо ми також у трішки більший 400 грам горшечок. Ось подивіться, палець, палець, просто на палець більший. Звісно, прийдеться погратися. Звісно, потрібно стежити і через 10 днів там вже знову проводити перевалку. А ось такий уже кущ сміливо пересаджуємо у 3 літри. Також на палець об'єм. Зробивши таку часту перевалку, коренева дуже швидко освоює земляний ком. Також починає швидко наростати земляна маса. Та ця процедура, вона також трішки є такою стимулюючою для рослини. Зробивши такі перевалки дуже швидко, за місяць рослина швидко росте і легко її виростити і вже чекати цвітіння. Ось цьому кущику всього-навсього 2 місяці з малесенького живця. І він вже прекрасний, вже також скоро мені зацвіте. Це марокканська принцеса, мій дубль. Тому перша помилка – неправильно підібраний об'єм. Зверніть на це увагу. Друга помилка – неправильно підібраний ґрунт. Також колись на початку я допускала таку помилку. Садила свої рослинки у просто ґрунт із городу. От, погляньте, земля городу. Таку землю посадити рослину, вона задихнеться, з неї нічого не буде. Погляньте. Глиниста, така, знаєте, ну, взагалі не підходить, навіть колір, погляньте. Ну, куди ця земля для рослинки? Пеларгонія полюбляє максимально пухкий ґрунт, для того, щоб легко висихала волога, проходив кисень, насищалось киснем. Корінчики молоденькі, всмоктуючи просто в такому ґрунті, вони будуть задихатися. І рослинка також стане на місці, якщо не загине, вона просто не буде ні рости, ні цвісти. Тому правильний підібраний ґрунт. Для ось таких молодих кущиків і живців торф легкий. От порівняйте з два ґрунти ось ці. Це з небо і земля. Легкий, легкий ґрунт. Ось, він легесенький, він пухкесенький, мілкої фракції. Такий торф прекрасно підходить для того, щоб навіть посадити живці у ґрунт, для того, щоб вони вкорінилися. Далі перевалювати у такому легкому ґрунті, поки вона набере силу рослинка. Це і живець ось такий.
І також такі вже підросші старти, тільки в такому ґрунті рекомендую вирощувати. І трішечки більший. А от уже рослина, яка виросла, вже потребує постійної пересадки, пересаджуємо у ґрунт, який робить максимально поживним і легким. Тобто можна поєднати ось цей торф, або є торф грубшої фракції, і додаємо, я особисто додаю ґрунт із лісу. Ось знаєте, от такий є ґрунт під деревами, верхній слой з перепрівшими листями, з такими гілочками, все. Я все витрушую і додаю ось до цього торфу 50 на 50. Також готові ґрунти продаються вже. Хочу зупинитись на ґрунті ось такому для молоденьких рослин. Їх дуже безліч продається. Це має бути кислотність 5,5, 6,5. pH. Далі фракція для молодесеньких це буде мілка. Також тут вже є добавлені мікроелементи. Тобто, коли ви купляєте ґрунт, звертайте увагу, тому що також продається в малих таких об'ємах багато ґрунтів, там універсальний і так далі, які для рослин не дуже якісні. І рослинка просто буде стояти, не рости, ну і вже не цвісти. Третя помилка. Третя помилка – це освітлення. Освітлення дуже важливе у вирощуванні пеларгонії. Пеларгонія, вона родом із Африки. Тому вона полюбляє освітлення, вона багато сонця полюбляє, але вона полюбляє притінене світло. Тобто, якщо ви вирощуєте їх як у дворі, у прикрасах саду, все одно потрібно знаходити якісь такі місця затінені, непряме сонячне світло. Також взимку чи на вікнах також вона повинна рости максимум на освітленому світлі. Вона полюбляє багато-багато світла, ось тоді вона проявляє всю свою красу, як ви бачите, ось. А якщо мало світла, вона витягається, вона буяє, стає тонкою. Якщо рослинки ростуть у вас у будинку в зимовий період, там осінній, також додати їм, якщо є можливість, лампи, тому їм треба освітлення не менше 12 годин у добу. Якщо немає такої можливості, вони будуть чудово себе почувати на вікні східному, де багато сонечка, світло попадає і так далі. Дати багато світла прямого, вони просто будуть отримувати сонячні опіки і дуже не полюбляють рослини нашої спеку. Також важливо. Слідуюча помилка – це полив. Чому це важливо?
Пеларгонія, вона дуже витривала, краще її не долити, чим перелити. Сухостійка рослина, без поливу вона витримає дуже довго. У мене витримували рослини дуже довгий час без поливу, і все було добре. Єдине, що вони мали непривабливий вигляд. Тому молоденькі рослинки ось такого формату я рекомендую поливати нижнім поливом. Тут точно ви не перелиєте. Опускаємо рослинку у об'єм, ось таку ємкість з водою. Трішки потримали, по вазі відчули, що він стає важчим, і витягаємо. Точно переливу не буде. Отаку рослинку вже дорослу поливаю отаким поливальничком з тонесеньким носиком. Тут уже точно не перелиєш, тому що рослину переливати не потрібно. І тоненькою такою струйкою я поливаю свої рослинки і спостерігаю, щоб внизу капелька капнула. Перелив наших пеларгоній спричинить хвороби. Одна із них є чорна ніжка, від якої врятуватися неможливо. Єдиний шанс – це переукорінити наш живець, і то, якщо ми встигнемо. Якщо ми не доливаємо чи там не контролюємо полив, і вони більше стоять сухі, з ними нічого не трапиться, але бутони будуть засихати, листя буде нижнє сохнути, рослина просто буде неприваблива. Тому полив важливе значення має у догляді за пеларгоніями. Відрегулювати полив вчасно, щоб не було ні переливу, щоб не було недоливу. І все буде добре. І п'ята наша помилка – це добрива. Коли ми пересаджуємо наші рослинки у свіжий ґрунт, добрива вже не потрібні, тому що кожен ґрунт, навіть якщо це ґрунт чи з лісу, чи ще якийсь, навіть ґрунт, який ви зробили там з городу і зробили максимум його пухкий, він підійде для наших рослин, він має в собі мікроелементи, яких вистачить на 3 тижні, це точно. Далі потрібно вже тільки вносити добрива. Але є такі випадки, знаю, тому що писали мені у особисті, при посадці зразу поливають добривами. Ні в коєму разі цього робити не потрібно. Рослина пересаджена у свіжий ґрунт, Звісно, відбувається травмування легке коренів, всасуючих коренів. Її потрібно пересадити, полити звичайною чистою водичкою або водичкою з фітоспорином, він взагалі шикарно допомагає рослинам і шкоди не приносить. Коли ми полиємо добривом любим, може бути ожог коріння, рослина захворіє і все. Цього робити не потрібно. Далі, вже, коли рослинка вичерпала свій резерв, а це 2-3 тижні, ну, і досить, ми можемо вносити підкормки. Підкормки вносяться любі. Чи це по листу, чи це під корінь. В даний момент я вам показую добриво, яке вноситься, це мінеральне добриво, у підкорінь. Розводиться воно на пачках, є дозування. Без проблем прочитати і дозувати там на 10 літрів чи на літр, визначити. Поливається зазвичай у 10-12 днів один раз. Якщо можна поливати і частіше. Можна поливати через полив. Я так роблю. Але для цього я дозую дуже малу дозу беру. Тобто я можу взяти добрива 1 грам на 1 літр. При його нормі 25 грам на 10 літрів. Тобто я зменшую дозу у 2, у половину, а тому або і втричі меншу, і можу полити там через полив чи через два поливи. Один раз добривом, малою дозою, один раз водичкою. Також я це допускаю. Ось я розповіла про помилки, які допускаються при догляді за пеларгонією, і розповіла із своєї практики, як потрібно робити. Звісно, це особисто моя думка, так і роблю я. Тому, кого щось не виходить, пишіть у коментарі, доповнюйте, якщо я щось розповіла, а ви маєте свій власний досвід, розкажіть про свої методи догляду. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео, і до зустрічі!